Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні хочу разом з вами порозмірковувати на одну важливу тему і деякі тексти Святої Біблії почитати і разом з вами помолитись. Я хотів би сьогодні ще раз звернутися до такої теми, як обставини життя. І я хочу сказати, що ми маємо особливі обставини в житті, які різко змінилися рік назад. І тому дещо ми не можемо зрозуміти, чому і як. І ці обставини, вони викликають потребу приймати рішення, щось робити, міркувати, кудись їхати. І інколи це настільки боляче, бо я хочу звернути увагу на те, що руйнується життя, руйнується житло, руйнуються сім'ї, відносини, спілкування. І це все завдає величезного болю. І тому я сьогодні декілька думок хотів би разом з вами вам полишити, порозмірковувати. І я завжди думаю про те, що любі обставини життя, вони чомусь про щось нам говорять, чомусь вчать нас, і завжди є якийсь результат. Він може бути гарним, а може бути не дуже, а може бути зовсім поганим. І я хочу сказати, що спілкуюся з друзями, з людьми, ми сьогодні маємо особливо критичний стан і в країні, і в суспільстві, і в сім'ях, і це визиває дуже велику біль в серці, в розумі. І знаєте, я щось згадав і про того Іуду, який продав і предав Христа, і висновки зробив зовсім інші, ніж треба було зробити, щоб покаятися і йти до Господа. Я хочу сказати, що сьогодні ми маємо такий час, він дуже важкий. А я ще згадав про пророка Іллю. І я колись у нас в церкві задав таке запитання, чи хто з вас колись молився цією молитвою. І я був дуже здивований, що дуже багато людей молилися тою молитвою Іллі. А він молився в скрутні часи, і він запросив у Господа: «Забери життя моє, бо вже все». Я хочу сказати, що багато людей про це молилися. І тому я думаю, що є нагальна потреба сьогодні порозмірковувати над цим.
І я згадав про деяких людей в Біблії, про їх дуже часто згадують люди, коли читають Святе Письмо, бо їхнє життя є знаковими в їхніх обставинах життя, і їх вибір він приводив до слави Божої. Я згадав, наприклад, про Даниїла, і розумієте, що то був величезний виклик, і ті обставини в його житті, вони потребували дії, і він вибрав дію, яка була по серцю Бога. І згадайте, я гадаю, що він ніколи не міркував і не планував бути в той ямі разом з львами. Але Господь був з ним. І він був вірний, і він не полишав своєї надії на Господа. І він тричі день вставав, відкривав вікна, не ховався, що робив. Він відкривав вікна, звертався до Єрусалиму в сторону лицем своїм і молився до Господа. І ми бачимо, що ті обставини його життя призвели до наступного, що цар, він визнав, що Бог є всемогутнім. Що ще трапилося? Цар, він видав такий указ, <clears throat> щоб всі люди, вони вклонялися Богу Даниїла. І це важливо, але це не було просто. Ми могли би сьогодні говорити про його почуття. І я гадаю, він як людина також мав і тривоги, і переживання, і страх того всього. Бо я міркую, що не одна людина не така вже дуже хоробра, щоб йти в клітку або в яму разом зі львами. І він на те пішов. А ще я хочу звернути увагу також на Сідраха, Місаха та Авденаго, троє хлопчиків, юнаків, які також сказали, що в свій час царю, що цар, ми твоїм ідолам вклонятись не будемо. І я гадаю, що те, що вони говорили, вони були готові прийняти даже смерть. А згадайте, вони кажуть, що ми не вклонимося твоєму істукану. Бог, він має можливість спасти нас, а хоч би й не так, то що ми готові померти, але бути вірному йому. І їхня вірність, читайте Святе Письмо, і ви побачите, що цар подивився і побачив, що не три, а четверо є в той пічці. І що? І один мав лице як Сина Божого, бути в полум'ї, щоб бачити лице Сина Божого. І то був їх вибір, і це було надто скрутні обставини. Далі я хотів би звернути увагу, що ще згадав про Павла.
Павло мав також особливі обставини в своєму житті. Господь його зустрів. <clears throat> І ми інколи забуваємо, що з тим, що він зустрів Павла, дещо змінилося в житті Павла, бувшого Савлом. Батьки відреклися від нього, він втратив кар'єру, він втратив багатство, він втратив все. Але таки він щось знайшов, він щось мав більше, раді чого він то все залишив. Інколи ми забуваємо, і є дуже багато прикладів, коли люди гинули тільки тому, що не могли полишити того, що тут є на землі. Вони кидалися в свої хати, які горіли, і так дуже хотілося їм позабирати всі цінності. Я не кажу, що вони не важливі, але життя набагато, набагато важливіше, і вони помирали там. І дивіться, я дивлюся, що говорить Павло. Давайте ми пару текстів Святого Письма прочитаємо. Це друге послання до Коринтян, 4 розділ з 8 віршика. «В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені, ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас преслідують, але ми не залишені, нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі». І коли я читаю ці тексти Святого Письма, то згадую і історію Павла. Ви, коли читаєте, зверніть увагу. <clears throat> Його і викидували з городу, і побивали камінням, і його били, і його в темницю садили. І він мав дуже багато своїх таких переживань і обставин, що інколи він був викинутий, всі думали, що він помер, але Бог йому милість явив. І дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 6 розділ цього ж другого послання до Коринтян. Ми читаємо тут з 3 віршика. «Ми нікому не чинимо жодної перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але в усьому виявляємо себе як слуги Бога, у великому терпінні, в стражданнях, у нещасті, у пригніченнях, у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у трудностях, у недостачах, у постах, в очищенні, в пізнанні, в терпінні, в лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові істини і сили Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці, у славі і безпечності, в ганьбі і в похвалі, як ті, які сіють оману, але ми, правдомовці, як невідомі, але добре знані, як ті, які вмирають, однак ми живі, як карані, але не страчені, як ті, які сумують, але завжди радіють, як убогі, але багатьох збагачуємо, наче й ті, які нічого не мають, але всім володіють. І я дивлюся, наскільки Бог благословив Павла і не полишив. Він став після зустрічі з Христом, став апостолом Христовим. Він насадив багато церков. Він 1/3 Євангелії написав. І ми радіємо, коли ми читаємо ці послання, бо вони мають силу Божу. Він той, хто говорить дуже цікаві речі про своє життя. Він говорить про те, що він вже стає як жертва, але він знає, що він отримає. Завжди є підсумок життя і вірного вибору в такі тяжкі обставини. Дивіться, що він говорить. Це друге послання до Тимофію, 4 розділ, з 6 віршика. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. І далі він говорить про своє життя. Він говорить так: я звершив добрий подвиг, і свій біг закінчив, віру зберіг. І я звертаю на те увагу, коли ми лишаємося вірними Господу, коли ми слухаємося Його і йдемо за Духом Святим, то Павло говорить, що це те, що ми звершаємо подвиг і подвиг віри. Він говорить, що свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. І я ще раз хочу звернути увагу, бо Павло, він говорить так, щоб ми дивилися на Христа, щоб ми брали приклад з Павла, щоб ми йшли за ним, маючи той вогонь і те дерзновіння, яке він мав в своєму житті серед тих всіх обставин життя. І я гадаю, що самий найкращий приклад вибору позиції, вибору правильного рішення, то є сам Христос, Син Божий, який був у плоті тут, на цій землі. І ми читаємо, Святе Письмо говорить, що Він претерпів. І як каже пророк Ісая, і ми ні в що ставили Його, люди зверхньо відносились до Нього. Але ж давайте ми згадаємо ту Гефсиманію, оту боротьбу в молитві, Отой зойк до Отця, коли він благав його: Отче, якщо є тільки можливість, нехай та чаша промине мене. Але не моя нехай буде воля, але твоя. Я хочу сказати, коли ми попадаємо у вир оцих обставин, тяжких обставин, давайте ми будемо брати приклад з цих людей, а особливо з Ісуса. В таких тяжких обставинах ми дуже часто вибираємо по своїй прагматиці або по своєму вибору, а не по Богу і не по Христу. Інколи треба мати ту гефсиманію, щоби звершити ту боротьбу, щоби прийняти волю Божу і сказати: Господи, на нині нехай буде Твоя воля, вона завжди буде краще за мою. І дивіться, Він то говорить, і не тільки те. Він там з хреста Голгофи, маючи всю силу і всю владу, він звертається до батька і каже: Отче, вибач їм, бо не знають, що лихо роблять, лихо. І тому я дуже ще і ще раз зауважую, що є результат того, що звершив Христос. Він не тільки вмер, Він воскрес силою Святого Духа. Він той, хто вибудував церкву, свою сім'ю, і ми його діточки. І Він той, хто нині говорить нам, що я не полишу тебе і не покину. Він говорить: не бійся, маленько чи рідко, бо я хочу дати тобі царство. Це той, хто учора, сьогодні і завтра, він той самий Ісус, який говорить: я не полишу тебе, я буду з тобою і я пройду. Хочу сказати, що й Давид те знав, і тому він говорив про те, що у 23-му псалмі Української Біблії він говорив, що якщо я піду і той смертною долиною, то ти мене не полишиш. І це дуже важливо, він не полишає. Дозвольте Духу Святому говорити вам, тому що Дух Святий буде приводити нас до виконання Його досконалої волі. І це буде нам на благо. Інколи ми те не розуміємо, Господи, чому, як і що робити. Згадайте Йосипа, його продали. І більш того, що він був рабом, він ще й попав у тюрму, у в'язницю. Він мав таку скруту, але він не полишив Господа у всіх тих обставинах. І дивіться, що зробив Господь. Йосип став другий по фараону.
Але ще й ще раз хочу підбадьорити кожного із нас. Можливо, ви маєте велику тугу і велику біль, бо ваша сім'я розлучена, або дітки поїхали, і тепер ви не можете там бути, де вони є, або онуки, або ви когось втратили, близьких чи рідних. Він не полишить нас, Він прийде. А Дух Святий, Він дасть велику потіху для кожного з нас. І тому нехай Господь, Він провадить нас. І ми сьогодні, незважаючи на всі ті обставини, на ту війну, на всю ту жорсткість, на всю ту біль і розпач людей, ми говоримо: Господи, Ти є наш Цар, Ти є наш Господь, Ти той, хто ніколи не полишиш нас. І наша надія, віра, і тільки на Тебе, Господи. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні схиляємося перед Тобою низенько, <clears throat> бо в цих обставинах життя ми потребуємо Тебе як ніколи. Все більше, більше і більше. І Ти даруй нам потіху через Духу Святого. І хай Твоє Слово прийде в наше життя і допоможи нам виконати ту волю, яку Ти маєш по відношенню до кожного з нас. І тому я дуже благаю, Господи, нехай сьогодні Слово прийде в серце кожного, хто чує це Слово, хто може в розпачі, Боже, Духом Святим провадь, хто, може, має таку біль смертельну, як той Ілля, що говорить: Господи, життя забери моє, то Ти прийди з потіхою, Господи, торкнись серця, обнови в вірі, в надії і даруй спроможність звершити свій шлях, щоб разом з Павлом сказати, що я віру зберіг, я тепер чекаю на той вінець правди разом з усіма святими. Боже, і Ти благослови, і Ти поведи. І я вірю, що Ти ніколи не полишиш, бо Ти вірний. Ти вчора й сьогодні, Ти завжди той самий. І тому в ім'я Твоє ми молимося і славимо Твоє святе ім'я. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Нехай Боже потішення сьогодні буде для вас. Я не знаю, хто в яких обставинах життя, але Бог знає. І Він не полишить, і Він дасть сили, і Він візьме за руку, і Він проведе через ці обставини життя. І тому хай Бог благословить вас, хай збереже вас, ваші сім'ї, чоловіків, жінок, дітей, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай Він буде покровом і щитом для всіх нас. І ми сьогодні також бажаємо: Господи, дай перемогу, звільни і даруй мир для нашої неньки України. Будьте благословені в цьому дні.